Я ставлюся позитивно до децентралізації влади, тому що я б хотіла, щоб влада більше була на місцях, щоб дали нам керувати.
Все позабирали, прихватизували, а тепер нам кажуть, щоб ми чим ми будемо керувати.
Це є медаль з двох сторін. Тобто, з одної сторони, президент повинен мати право впливати на рішення рад, районних, міських. Певні моменти потрібні вирішуватися тільки місцевими і районними радами.
Негативно, бо я вважаю, що в наших умовах влада має бути сконцентрована все-таки в центрі. Не треба давати розгулятися місцевим царькам.
Децентралізація влади, вона, я її підтримую. Але щоб вона була така, як повинна, правильна була, а не так, як вони хочуть зараз її зробити.
Хай роблять, що хоче, аби війни не було.